Next Station Ukrainization.
Якщо дуже офіційно, то сьогодні запрошуємо вас в царину орфоепії. Якщо не дуже офіційно, то коротко пройдемося темою правильні випадки наголошення слів. І традиційно нам у цьому допоможуть українські музиканти.
Я вивчу по-англійськи на про всяк випадок.
Ну, дякую, дорогі антитіла, допомогли. Слово «випадок» без жодних винятків завжди і в однині, і в множині наголошується на першому складі. Щоб точно запам'ятати, як правильно, є філологічний жарт. В кого випадки, в того припадки.
Хтось каже, це випадок, я кажу, це рок.
Але ТНМК не завжди взірці у своїх треках. Наприклад, заплутують нас із словом «напій».
Перша пісня, перший алконапій.
Тут просто потрібно запам'ятати. Напій завжди напій. А от завжди може сміливо й бути завжди. Тут подвійний наголос, тому музиканти можуть дуже не заморочуватись.
Хочу бути твоїм навіки, назавжди.
Завжди вперед іди.
Але на цьому розслаблятись не варто. Далі правило, яке знову-таки треба просто запам'ятати. В однині ми кажемо показник, але в множині показники.
Хочу для тебе бути гордістю, показником.
А мало б бути показником, бо це однина, а в множині вже показниками. Запам'ятали? А тепер ще коротко про подушку. Тут все просто. Головне назавжди забути про подушку. Так-так, звірили із словником і забули. Лише подушка. Молодець Арсен Мірзоян.
Знову незручна подушка, головне, що десь там ти живеш.
А якщо подушок багато, то подушки подушками і, відповідно, в подушках.
Тільки запах твій в моїх подушках лишається.
Це небагато прикладів помилок у наголосах, про які ми встигаємо розповісти. Але це достатньо типові випадки, з якими потрібно змиритися і просто запам'ятати. До речі, як щодо помилок? В однині можна й помилка, і помилка, а в множині наголос на останній склад.
Прикриті та розлючені життєвими помилками тут.
А у вас нехай буде менше помилок в мовленні, і українська дається легко завжди.
Проєкт Ukrainization створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.